Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – повня у знаку Телець в 25 градусі, яка відбудеться 15 листопада о 23:28 по часовому поясу України. Повня у знаку Телець на осі фінансів, яка закликає шукати баланс між тим, щоб накопичувати енергію та витрачати її. Можуть спливати різні фінансові теми чи використання ресурсів, як своїх, так і чужих. Дозвольте собі відкритися новим можливостям, зберігаючи зв'язок із справжніми цінностями. Повня – це половина циклу місяця, і коли місяць набуває максимальних розмірів і, відповідно, максимально впливає на нас. Тому нам потрібно збалансувати вісь повного місяця, тому що повня – це опозиція Сонця та місяця. Повний місяць у Тельці – це час, коли увага фокусується на тому, що становить основу нашого життя. Місяць в Тельці. Телець – це земний знак, що уособлює міцність, стійкість і матеріальне благополуччя, прагне пошуку стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Однак з'єднання з Ураном надає цій повні відтінку несподіванки та змін. Повня керується Венерою, яка є управителем Тельця. Венера підкреслює важливість цінностей, комфорту та краси. Вплив Тельця в момент повного місяця посилює потребу у безпеці, як фінансовій, так і емоційній. Це можуть бути і фінанси, і відносини з природою, до тіла, їжа, а також особисті цінності. Венера, як управитель повного місяця, знаходиться в тау-квадраті з лунними вузлами, що носить кармічний характер, і говорить про те, що бажано змінювати звичайний спосіб будувати відносини, звичайний спосіб розпоряджатися грошима, переглянути свою систему цінностей. Складні ситуації у відносинах, якщо слабкий союз або несприятливі відносини, то повторні ситуації можуть призвести до розриву відносин. Тому наберіться терпіння і не з'ясовуйте стосунки. Але це й можливість позбутися обтяжливих відносин, що віджили, і прийняти ситуацію.
Спокійна енергія Тельця порушена з'єднанням місяця з революційним Ураном, який струсить наші звичайні переконання та уявлення про стабільність. Уран – планета змін, новаторства та раптових подій. Його ретроградний рух наголошує на внутрішніх процесах, змушуючи нас переглядати минулі рішення, які більше не працюють. Так як Уран непередбачувана планета, то часто він приносить нам зовсім не те, що ми можемо припустити. Він, як мінімум, може нас здивувати, а як максимум шокувати. Місяць – це наші емоції, підсвідомі реакції на якісь ситуації в житті. Тому можуть підніматися емоції, які ви ігнорували або придушували раніше. Але у нас ще в аспектах повного місяця включені вищі планети – і Уран, і Плутон, і Нептун, які складають гармонійні конфігурації. Сонце до 21 листопада йде по знаку Скорпіон і додає тривожності та напруги. Сонце знаходиться під впливом енергії Плутона, що говорить про трансформації, зміни, преображення, зміни форми, екстремальні ситуації, кризи, трансмутації та перехід на більш високий рівень. А також це актуальні теми спільних ресурсів з партнерами по шлюбу чи бізнесу, грошима бізнесу, податків, страховок, спадщини та все, що пов'язано з боргами, кредитами, та ресурсами інших людей. Також це питання активів, інвестицій і створення капіталу. Сонце проходить по спаленому шляху, а точна опозиція до Урану буде 17 листопада. Спалений шлях – це останні 7,5 градусів Скорпіона. Легенда про Фаетона, який не втримав колісницю свого батька і загинув. Суть у тому, що людина береться за те, що їй не під силу. Гординя проявляється так, що хочеться всім щось довести, довести, що я головний. Може проявлятися егоїзм, егоцентризм, хвастощі, всі негативні якості сонця. На спаленому шляху будь-яка планета може проявляти свої негативні якості. А ще в період повні це бунтарський і революційний аспект Сонця до Урану, тобто протистояння до когось дуже значущого. Тому ви можете спостерігати, як це буде програватися в інших, або випробувати це на собі. Спалений шлях показує серйозні зміни, які призводять до великих змін у нашому житті.
Повня проходить на осі Телець-Скорпіон, і Тельцем управляє Венера, а вона управляє двома сферами життя. У Тельці це про наше майно, те, чим ми володіємо, те, що можемо монетизувати, це наші здібності, вміння, таланти, знання, навики, тобто все, що ми можемо дати в обмін іншим людям і отримуємо за це гроші. А знак Скорпіон – це якісь об'єднані гроші. І це можуть бути гроші наших партнерів по шлюбу чи бізнесу, гроші бізнесу, чужі гроші, борги, кредити, банківські рахунки, податки, страховки, спадщина, а також це можуть бути наші інвестиції, активи і капітал. Працює вісь фінансів. Місяць у з'єднанні з Ураном, і це дає складнощі в контролюванні своїх емоцій. Уран завжди витягує на поверхню з допомогою емоційного вибуху те, що було придушено в глибині нашої підсвідомості. Уран – це планета свободи, що часто викликає протест і нестримне прагнення свободи за будь-яку ціну, що може дуже яскраво проявитися в день повного місяця. Хоча місяць у знаку Тельця зазвичай спокійніший, але Уран може принести занепокоєння. І Уран може внести високу напругу. З'єднання місяця з Ураном дає дуже сильні емоції, якими дуже складно керувати, і реакція на зовнішні обставини може бути дуже різна і часто навіть неадекватна, чи реакція, чи вчинок, і може вийти за рамки звичайних наших дій. А також це може ще й дати адаптацію до ситуації, що склалася. Місяць може зробити нас більш гнучкими і приймаючими, але з'єднання з Ураном не дозволяє нічого прийняти, тобто підсвідомість та емоції можуть бунтувати, настрій може бути мінливим, і в негативі може бути дратівливість, нервозність, примхливість, яка впливає на нас, що може усугубити ситуацію. Постарайтеся всередині місяця не ризикувати фінансами і не вступати в сумнівні заходи, не витрачати гроші імпульсивно. Важливо також зберігати стабільний внутрішній стан. А Меркурій вже перебуває в розбіжному аспекті квадрата до Сатурна, тому напередодні повні могли ускладнюватися контакти, спілкування, пошук інформації, могли бути зіткнення із законом, правилами, межами, які не дають нам можливість проговорити те, що ми хочемо. Можуть виникнути обмеження або уповільнення, або заморожування в отриманні документів. Тому в період повного місяця наберіться терпіння, тому що саме Сатурн може ускладнювати і ставити перепони або уповільнювати І відкладіть підписання документів і прийняття важливих рішень. Венера в гостях у Сатурна, планети карми, а Сатурн з 8 до 24 листопада стаціонарний перед переходом у прямий рух. І в цьому положенні Сатурн дуже уважно спостерігає за тим, що ми обираємо, що ми цінуємо, що любимо, що нам подобається. Та ще включені кармічні вузли в аспекті з Венерою, що говорить про наслідки. Тому цей період покаже наші причинно-наслідкові зв'язки. Звертайте увагу, чи повертаються якісь ситуації минулого, можливо, їх потрібно вирішити і завершити, або зробити якийсь вибір, що послужить формуванню карми на майбутнє. Меркурій перебуває в опозиції з Юпітером, і точний аспект буде 18 листопада. Опозиція – це аспект внутрішніх протиріч, які в цей період можуть посилюватися. Може посилюватися скептицизм, товариськість до балакучості і складно відрізнити правду від брехні, можливі постійні коливання, і через це немає стійкості в поглядах, впевненості у собі. В однієї людини одна картина світу, а в іншої зовсім інша, що додає труднощі домовитися. І люди перебувають ніби у різних реальностях, хоча планети перебувають в гостях одна у одної, у взаємній рецепції. І є небажання та нездатність підкорятися чужим правилам. Ще один кармічний аспект – це опозиція Чорного місяця в Терезах і Хірона в Овні. Аспект сходиться, і це знову теми Венери. Стосунки перебувають під впливом Чорного місяця. При цьому можуть бути непорозуміння, неприйняття іншої людини, бажання змусити її робити так, як вам потрібно. І це не покращить стосунки, а навпаки. З'єднання місяця з Ураном може створювати поле для несподіванок. Можуть статися несподівані витрати чи, навпаки, надходження. Важливий момент для переоцінки своїх джерел доходу та фінансових звичок. Уран ламає те, що здається застарілим чи непотрібним. Це може проявлятися у вигляді відмови від матеріальних чи емоційних уподобань. Перегляньте свої цінності та підходи до безпеки. Повний місяць в аспекті з Ураном може принести перепади настрою та відчуття внутрішньої напруги. Виникає потреба у свободі, незалежності або в експериментуванні. Може бути бажання полихачити на дорозі, але це може бути небезпечним. Енергія Урана потребує гнучкості. Якщо ви тривалий час чіплялися за старе, цей момент може стати початком потужної трансформації.
Пом'якшити напружені енергії з'єднання повного місяця з Ураном допоможе гармонійний секстиль до ретроградного Нептуна в Рибах. Цей аспект привносить елемент духовності, інтуїції та креативності. Він дає можливість відчути інших людей, налаштуватися на одну хвилю з ними, і ви можете відчути прилив нових ідей та творчих поривів. Нептун посилює здатність відчувати те, що приховано поза логікою. Це може бути часом для медитації, аналізу снів та інтуїтивних рішень. Гармонія Нептуна допомагає позбавитися ілюзій, які заважають вашому розвитку, особливо в матеріальній сфері. Гармонія до Нептуна робить енергії повні більш м'якими і глибокими, що дозволяє використовувати їх для пошуку внутрішнього балансу, і це можливість поговорити по душам, для переговорів, для обміну думками, обговорення проєктів, для виступів, але не для укладання серйозних угод та договорів. Також ще йде вплив опозиції Марса з Плутоном, що говорить про потужну силу повного місяця, і всю напругу важливо трансформувати та перетворювати на позитив. Аспект може давати впертість, тому добре вирішувати складні завдання, яка може давати тиск, агресію, маніпуляції, боротьбу за владу та вплив, військову агресію і боротьбу за ресурси. Таким чином, основними темами повного місяця з 15 листопада 2024 року будуть фінанси та ресурси, може підкреслюватися тема фінансів, накопичень та управління ресурсами. З'єднання з Ураном може принести раптові зміни в цій сфері, і це слушний час для аналізу своїх витрат, перегляду бюджетів або пошуку нових джерел доходу. Цінності та пріоритети. Знак Телець допомагає звернути увагу на те, що для вас дійсно важливо. Можливо, ви переоціните свої матеріальні та нематеріальні цінності, звільняючись від непотрібного. Емоційна свобода. Уран пробуджує в нас прагнення незалежності. Це може проявитися у бажанні уникнути обмежень і у переосмисленні емоційних уподобань. Тіло та здоров'я. Знак Телець пов'язаний із фізичним тілом та його комфортом. Тому зверніть увагу на свої звички в харчуванні, відпочинку та турботі про себе. Можливо, ви відчуєте, що настав час внести зміни.
Духовне зростання та інтуїція. Секстиль до Нептуна посилить внутрішні пошуки, і ви можете відчути бажання поринути в медитацію, зайнятися творчістю чи дослідити свої духовні прагнення. Резюмуємо все вище сказане. Повний місяць – це момент, коли енергії стабільності та змін перетинаються. Телець нагадує нам про важливість внутрішньої стійкості, а Уран та Нептун допомагають знайти нові шляхи до гармонії. Це не просто астрологічна подія, а можливість для трансформації, зростання та переосмислення. Дозвольте собі відкрити нові можливості, зберігаючи зв'язок з вашими справжніми цінностями. Як опрацювати енергію повного місяця та бути успішними в цей період? Місяць у Тельці любить поїсти щось смачненьке, а Уран любить щось незвичайне, тому можна приготувати якусь незвичайну страву, щось нове, те, що ви ніколи не готували, пов'язане з незвичайними смаковими якостями, можливо, щось екзотичне. Також можна внести до свого образу елементи незвичайного. В цю повню можна поекспериментувати і створити для себе досить незвичайний образ. Приміряйте на себе образ такий, на який у звичайний час ви навіть не звертали увагу, який, можливо, навіть вас дратував. Виходьте із зони комфорту, зі своїх обмежень та забобонів. Вивільняйте з глибин підсвідомості те, що спить всередині. І саме місяць пов'язаний з підсвідомими процесами. Знак Телець пов'язаний з фізичним тілом та його комфортом. Зверніть увагу на свої звички у харчуванні, відпочинку та турботі про себе. Можливо, ви відчуєте, що настав час внести зміни. Телець пов'язаний із голосом, тому можна або голосно співати, або прокричатися у чистому полі. Але якщо хтось буде поруч, то це їм може не сподобатися, тож краще це робити на самоті. Це допоможе зняти внутрішню напругу, яку створює нам з'єднання місяця з Ураном. Також краще дотримуватися здорового глузду і не приймати імпульсивних рішень, особливо в стані сильних емоцій, як негативних, так і позитивних. І передусім бажано сповільнитися і все обміркувати. Намагайтеся всередині місяця не ризикувати фінансами і не вступати в сумнівні заходи, не витрачати імпульсивно гроші.
Важливо також зберігати стабільний, спокійний внутрішній стан. Нетерпимість та нестерпне бажання свободи беремо під контроль. Не з'ясовуйте стосунків, не висувайте претензій і не відповідайте на різкість інших людей. Не втрачайте почуття гумору і насамперед над собою. Не забуваємо про друзів, можливо, їм потрібна ваша підтримка. Займайтеся інтелектуальною, дослідницькою, творчою діяльністю, розвивайте свої таланти, беріть участь у колективних заходах. Переоцініть свої матеріальні та нематеріальні цінності, звільняючись від непотрібного. На кого найбільше вплине повня в Тельці? Повний місяць завжди включає протилежні знаки, тому нам необхідно утримувати баланс і призвести до рівноваги ці сфери життя. Подивіться, в якому домі гороскопа знаходиться 25 градус Тельця, плюс-мінус 3 градуси. Це дасть розуміння, яку вісь домів включає цей повний місяць. Повня в Тельці вплине на тих, у кого в інтервалі з 22 до 28 градусу будь-якого знаку, особливо Тельця, Рака, Лева, Діви, Скорпіона, Козерога, Водолія, Риб, є значні точки гороскопу – планети, куспіди домів, асцендент, десцендент, IC, МЦ. Ваша карта резонує з картою повного місяця на наступні 2 тижні, тому вони можуть бути досить активними. Особливий вплив повня буде мати на тих, хто народився в сонячних або асцендентних знаках Тельця, Скорпіона, Лева, Водолія, а також Рака і Риб та Терезів, оскільки Венера керує Терезами. Тельці, у вас момент повного місяця в з'єднанні з вашим сонцем. На вас вплив дуже сильний, це час оновлення. Скорпіони з 22 до 28 градусу. Карта повні нагадує ваш соляр, і вплив може відбуватися протягом року. Леви та водолії з 22 до 28 градусу. Вам потрібно бути уважними. Ваше сонце буде на вершині досить напруженої конфігурації та у квадрат. Вам важливо вийти за рамки та отримати звільнення, але при цьому може бути досить нервова ситуація, висока напруга. Але не ухвалюйте необдуманих рішень, тому що вплив аспекту короткий, а прийняті рішення вже не змінити. Аспекти Урану не дають повернення. Це стосується і фінансів, і особистих стосунків. Діви та Козероги з 22 до 28 градусу. Місяць в з'єднанні з Ураном формує гармонійний аспект до вашого Сонця, тому найближчі 2 тижні можуть принести вам осяяння, інсайти, просвітлення, несподівані спалахи усвідомлення.
Вносьте нове у ваше життя, те, що ви ніколи не робили, робіть щось по-новому. Раки та риби, не прогавте можливості, вам також можуть приходити інсайти та осяяння, головне їх побачити та прийняти. Також вплив буде на тих, у кого з 22 до 28 градусу на осі Телець-Скорпіон або Скорпіон-Телець знаходяться лунні вузли. Тому події, які відбуватимуться, матимуть кармічний характер. А для кожного знаку зодіака окремо буде наступне відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!